Перша допомога при обмороженнях. Дії при наданні першої медичної допомоги відрізняються в залежності від ступені обмороження, стану загального охолодження організму людини, його віку та наявних хвороб. При наданні першої допомоги необхідно припинити дію охолодження, зігріти кінцівки для відновлення кровообігу в уражених холодом тканинах із метою попередження розвитку інфекційних ускладнень. У першу чергу слід направити постраждалого до найближчого теплого приміщення, зняти з нього взуття, верхній одяг, шкарпетки та рукавички. Одночасно з проведенням заходів першої черги треба викликати швидку медичну допомогу для проведення кваліфікованих заходів щодо рятування постраждалого. При обмороженні першого ступеню ділянки тіла, що охолоджені, необхідно зігріти до почервоніння теплими руками, легким масажем, розтиранням тканиною з вовни, диханням, а потім накласти ватно-марливу пов'язку. При обмороженні другого-четвертого ступенів швидке зігрівання, масаж або розтирання не робіть. Слід накласти на уражену поверхню теплоізолюючу пов'язку, шар марлі, товстий шар вати, знову шар марлі, а зверху клейонку або прогумовану тканину. Уражені кінцівки зафіксуйте за допомогою підручних засобів: шматок дошки або фанери, щільний картон, які накладаються та фіксуються зверху пов'язки. Для теплоізоляції можна використовувати ватники, куфайки, вовняну тканину тощо. Ураженим дають пити теплу рідину, гарячу їжу, невелику кількість алкоголю, таблетку аспірину або анальгіну, по 2 таблетки ношпи або папаверину.
Не потрібно розтирати уражених снігом, тому що кровоносні судини верхніх та нижніх кінцівок можуть постраждати. Не можна застосовувати швидке зігрівання обморожених кінцівок біля багаття, безконтрольно застосовувати грілку та інші джерела тепла, тому що це погіршує перебіг обмороження. Не рекомендується як неефективний варіант першої допомоги застосування олій та жирів, розтирання кінцівок спиртом при глибокому обмороженні. При загальному охолодженні організму людини легкого ступеню достатньо ефективним методом лікування є зігрівання постраждалого в теплій ванній при початковій температурі води 24 градусів за Цельсієм. Поступово температуру води збільшують до нормальної температури тіла людини. У разі наявності у постраждалого середнього або важкого ступеню охолодження з порушенням дихання та кровообігу, людину необхідно швидко відвести до лікувального закладу.